Чернігів не підвищує тарифи, ті, які встановлює місто, попри те, що складові зросли подекуди в кілька разів. В умовах воєнного стану тарифи не підніматимуть. Проте виникає необхідність надавати дотації підприємствам. Зараз мова про КП АТП 2528, котра, зокрема, вивозить сміття. На найближчу сесію міської ради мають винести питання про надання фінансування з міського бюджету, зазначив Олександр Ломако під час погоджувальної ради 11 вересня.
Комунальне підприємство нарощує збитки, нарощує заборгованість перед постачальником, і рано чи пізно ці постачальники поставлять питання про те, що не буде відпускатися в борг паливо. А якщо не буде відпускатися в борг паливо, то у нас, в принципі, із вивозом сміття, і з прибиранням міста будуть великі питання. Підвищувати тариф ми прийняли рішення, ми не будемо це питання розглядати. Зрозуміло, да? Але відповідно тоді треба розробити програму і закласти в бюджеті ці кошти, вони є у нас, на фінансову підтримку цього комунального підприємства. Це питання соціально важливе для людей.
На засіданні йшлося, що востаннє тариф на вивіз сміття переглядали у 2021 році. В умовах значного зростання складових вже зараз КП АТП 2528 накопичило понад 20 мільйонів боргів.